Перша цифра одиниця, гостронога, ніби спиця, позначає, що вона? Що предмет один єдиний, голова у нас одна, серце теж одне в людині. Які предмети існують ще в одному варіанті? Так, одне сонце, одне місяць, одна земля. Для позначення числа 1 користуються цифрою 1. Число 1 складається з 1 та 0. А оце ось цифра 2. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка. Отака, як бачиш, двійка. Схожа цифра 2 на гусака, шия довга і тонка. А ще кого нагадує цифра 2? Так, змія, фламінго. Число 2 складається з 1 та 1. Цифра 3 то чарівниця, невеличка й круглолиця. Яку казку не візьмеш, цифру 3 завжди знайдеш. Трійка схожа на велику букву З або на два місяці, які з'єдналися ріжками. 3 – це 2 і 1, це 1 і 2. Цифру цю звуть 4. Вас вона вітає щиро, мов козачка жартівлива, випинає лікоть вліво. Чого завжди 4? Нас оточує безліч різноманітних предметів, складовою частиною якої є 4 елементи або деталі, четверо коліс в автомобілі, 4 ніжки у стола і стільця, 4 ноги у тварин, 4 пори року. Число 4 означає, що може бути 4 яблука, 4 повітряні кульки або будь-чогось іншого. З яких чисел складати число 4? Це може бути 1 та 3, 2 і 2, 3 та 1, 4 та 0. Ось п'ятірка жартівлива, діток всіх розвеселила, як на хвостик повернеться, цифру два рази обернеться. На що схожа цифра 5? 5, мов гак на автокрані, що вантаж підносить плавно. 5 пальців на руці, 5 пальців на нозі, 5 промінців у зірки. 5 – це 1 і 4 та 4 і 1. Також 3 і 2, 2 і 3.
Цифра 6, як бегемотик, має кругленький животик, ну а шийка, як дуга, вліво зігнута вона. 6 – це 1 і 5, 5 і 1, також 2 і 4, 4 і 2, а також 3 і 3. Вітер дме і не стихає, чапля крила розправляє, дзьоб підняла, тепер всім добре видно цифру 7. Число 7 складається із 7 днів, 7 планет, у веселки 7 кольорів, азбука музики 7 нот і буває 7 чудес світу. Щоб отримати число 7, треба до числа 6 додати 1. 7 – це 5 і 2, це 4 і 3, це 3 і 4, це 2 і 5, це 1 і 6. Ти скажи наш восьминіг, чому маєш стільки ніг? Восьминіг відповідає, що він зайвий ніг не має. Дві ноги завжди працюють, на морських істот полюють, дві, щоб діток колисати, своєчасно класти спати. Третя пара нею прати, а четверта прибирати. І хоча я восьминіг, іноді не чую ніг. Дуже часто так буває, вісім ніг не вистачає. На що схожа цифра 8? Мотрійка, сніговик, два бублика. 8 – це 1 і 7, це 2 і 6, це 3 і 5, це 4 і 4, це 5 і 3, це 6 і 2, це 7 і 1. Цифра 9, як годиться, має кругленьке обличчя, заокруглений бочок та ще й хвостик, як гачок. 9 – це 1 і 8, це 2 і 7, це 3 і 6, це 4 і 5, це 5 і 4, Це 6 і 3. Це 7 і 2. Це 8 і 1. Він як бублик, як калачик, як обручик чи як м'ячик. Кругленький сам. Ще в давнину цю цифру назвали нуль. На що схожа цифра 0? На бублик, на колобка, на овал, на м'ячик.